Transformers, more than meets the eye. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. The Transformers. Robots in disguise. The Transformers. More than meets the eye. The Transformers.
Трансформери.
4 million years ago, creatures from the planet Cybertron crash-landed on Earth.
Транспорт у забуття. 4 мільйони років тому істоти з планети Кібертрон були змушені висадити на Землю високотехнічних механічних створінь кіберів.
Mechanical creatures of great technical sophistication, Autobots.
Обережно! Обманоїд! Стрибун! Припинити вогонь і відсунути! Хлопці, вибачте, але він був схожий на обманоїда. Обманоїд! Кілька місяців тому ми повикидали ці бляшанки в море. Обманоїдів, на щастя, вже немає. Правда, Оптімус?
I wish I could believe that, Ironhide.
Залізняк. Мені б дуже хотілося в це вірити.
Кібери думають, що вони нас позбулися. А ми вижили. Втрачаю силу. Мушу зв'язатися з Мегатроном. Це єдина надія. Мегатрон, планета Кібертрон викликає Мегатрона. Мегатрон, ти там? Не може бути. Шокун, охоронець Кібертрона. Мегатрон, голова обманоїдів. І майбутній керівник Всесвіту. Звітуй про стан справ. Наше енергонове постачання знизилося до небезпечного рівня, проте міжгалактичну транспортну систему майже завершено. Прекрасно! Ми висмокчемо з цієї планети все!
Ед, вимкни магнітофон, добре? Та це не мій маг. У, що воно?
Лазеродзьоб, приготуватися до польоту. Операція руйнування.
Це скажений диявол!
Генератори під контролем обманоїдів. Добре, почати виробництво енергонних кубів.
Wow, you picked up a great car stereo, Jazz.
Джаз, ти знайшов у своїй стереосистемі таку музичку. Спис, хочеш її запам'ятати? Підсилити звук?
Yeah!
Так, давай. Обережно!
Oh no! A traffic jam!
О, ні, затримка руху. Всі тікають з будинків.
Everybody's leaving the building.
У місті темно.
Blackout City. We better check in with
Доповімо про це у штаб.
The entire city is losing power.
Місто втрачає енергію.
What could be causing it?
Чого це?
Teletran, survey the local power station.
Телетран, перевір місцеві енергостанції.
Order acknowledged.
Наказ прийнято.
Ah, there's the problem.
От у чому річ.
The solar power station.
Сонячна енергостанція.
Megatron lives.
Мегатрон живий.
Autobots, assemble!
Кібери, негайно всім зібратись.
Ironhide, Ratchet, Prowl.
Залізняк, Шестерун, Волоцюга, Стрибун, Зубчак.
Over half our force is out on patrol.
Більше половини наших вояків на патрулюванні. Джміль доповідає про чергування.
Bumblebee reporting for duty. Late again.
Ти знов запізнився.
Autobots, transform!
Кібери, трансформуватись.
Roll out for the power station!
Їдьмо на енергостанцію.
Незабаром я матиму стільки вантажу для відправки на кібертрон, що його безумовно вистачить. Кібери! Ховайтесь! Обманоїди, не здавайте позицій! Мегатрон, не турбуйся, я їх дістану після того, як розберуся з тобою. Хто це зі мною розбереться?
Megatron.
Я Мегатрон.
Найкраще, і таке щастя знов тебе бачити. Оптімус, добре рухаєшся, але діла не буде. Тепер моя черга. Найкраще, дякую за підтримку. Швидше, ці кібери будуть... Струсовий постріл. Назад! Назад! Зорекрик за тобою! Пізно, Зорекрик! Кібер, ніколи не буває пізно.
Я тебе дістану.
Звукохвил, цілься у найкращого! Звукохвил? Вогонь!
Оптімус! Шестерун, Волоцюга!
Ми маємо те, по що прийшли. Ходімо. Найкраще й до нової зустрічі.
Take Ironhide.
Візьміть Залізняка.
He's hurt.
Його поранено. Але ж Мегатрон тікає.
Ironhide's been hit bad.
Залізняка сильно пошкоджено, його треба негайно відвести у штаб.
Got to get him back to headquarters fast.
This terminal.
Цей вихід треба цілковито У і П.
R and R.
У і П? Усунути і переробити.
And that rear end assembly looks like it could use some old-fashioned blowtorch work to secure it.
Здається, це використовувалось у старих моделях паяльних ламп як засіб безпеки. Так, безперечно. Шестерун, про що ти думаєш? Тримайся подалі від... Годі балакати, інакше я влаштую коротке замикання електрокіл твого рота. Чого ти? Старий Залізняк усе витримав. Отже, Мегатрон утік з усіма цими енергонними кубами? Так, але він ще не вигадав, як їх переправити на Кібертрон.
And the Decepticons, they don't have a ship anymore, right?
І в обманоїдів більше немає зорельота?
I don't know, but I suspect they have a plan.
Не знаю, але думаю, у них є план.
Bumblebee, I want you to spy on the Decepticons.
Джмелю, я хочу, щоб ти стежив за обманоїдами.
Hey, I want to go along.
Я теж хочу піти.
Can I, Bumblebee?
Можна? А вже ж, тільки за кермом сидітиму я.
Посилаю координати. Координати отримано. Наша нова міжгалактична транспортна система встановить космічний міст між Землею і Кібертроном. Чудово! Але космічний міст працюватиме щонайдовше 11 хвилин. Ми приготуємося.
We're getting nowhere fast.
Ми швидко нікуди не дістанемось.
How are we going to spy on the Decepticons if we can't even find them?
Як ми можемо слідкувати за обманоїдами, якщо навіть знайти їх ми не можемо?
Let's try down into that riverbed.
Поїхали вниз на дно річки, зрештою, хоч будемо не на сонці. Ти молодець.
Decepticon.
Обманоїди!
Let's see what they're doing.
Подивімось, що вони роблять.
Шокун, приготуйся до випробувань. Космічний міст відкриється за 5 секунд. 5,
Bridge?
Міст до Кібертрона.
Cybertron?
4, 3, 2, 1. Звільнити машину.
Шокун, звітуй! Перевірка не вдалася. Жодних ознак машини. Твій космічний міст дурня! Я знайду, як перевести енергокуби. Ти нічого не знайдеш. Машину треба настроїти на космічний міст, от і все.
Нам краще повернутись у штаб. Згоден.
Мені потрібен доброволець, що поведе цю машину через міст на Кібертрон. Дуже добре. Тоді я сам оберу добровольця.
Джмелю, тікаймо!
Шпигуни! Знищити їх! Не треба. Що? Вони будуть тими, хто проїдеться космічним мостом. Завантажити в'язнів.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Ви маєте пишатися. Ви увійдете в історію Кібертрона. Незалежно від того, успішною чи ні буде ваша подорож. Мегатрон викликає Кібертрон. Шокун, виходь на зв'язок.
How are we gonna get out of this?
Як нам звідси вибратись?
Skin of our teeth.
Здерти з зубів шкіру і вкритися.
I didn't know human teeth had skin.
Почати друге випробування.
Sorry, Spike.
Спис, вибач, ми вилетіли з цього часу.
It looks like we've run out of time. So has Megatron.
І Мегатрон теж. Подивись.
Випробування номер 2 не вдалося. Коли знов відкриється космічний міст? За 3000 астросекунд. 3000 я не втерплю.
I wish our luck change.
Сподіваюсь, доля нам усміхнеться. Усміхнеться? Справді. Ми вільні!
Вони тікають.
Розорун на виліт. Операція захоплення.
Джмелю, про мене не турбуйся, їдь далі! Вперед! Вперед!
Знищити кібера.
Занадто близько.
Hope Spike's okay.
Сподіваюсь, зі списом все нормально.
I shouldn't have left him alone.
Мені не треба було його залишати.
Maybe there's another way out of here.
Може, звідси є ще який-небудь вихід?
Чималеньке.
Мій аналізатор трохи зупинить твої судоми. Зорекрик, ти молодець! Мегатрон! Що ти тут робиш? Я ж сказав, що сам упораюся з цим кібером. Зорекрик, тобі не можна довіряти. Геть з дороги! Я зміню мікросхеми його пам'яті, і він поведе кіберів до їхньої загибелі.
Щось сталося зі списом і Джмелем. Нам треба... Джміль! Де спис? Списа схопили обманоїди, вони відправили його на кібертрон за допомогою космічного мосту.
Over some kind of space bridge.
Космічного мосту? Хвилиночку. Ніхто не має права чіпати мою дитину.
Fear, Sparkplug.
Штепсель, не хвилюйся, ми врятуємо твого сина.
We shall rescue your son.
Де цей міст?
What is the location of this bridge?
Міст?
Yes?
Що? Цей міст у печері за 96 миль від автотраси. А спис? Він теж там? Так, спис теж у печері.
Then there's no time to waste.
Не варто марнувати час.
We must go to the cave and destroy this space bridge immediately.
Негайно їдьмо зруйнувати цей космічний міст.
Roll out!
Лазеродзьоб, звітуй.
Then there's no time to waste.
Не варто марнувати часу.
We must go to the cave and destroy this space bridge immediately.
Негайно їдьмо зруйнувати цей космічний міст.
А коли вони приїдуть, їх чекатиме несподіваночка.
Strange. No guards.
Дивно, немає охорони.
Bumblebee, are you certain this is the right cave?
Джмелю, ти впевнений, що це саме та печера? Так, космічний міст всередині.
Bumblebee's never wrong, Prime.
Найкраще, Джмель ніколи не помиляється.
Very well.
Дуже добре. Кібери, трансформуватись.
Autobots, transform! And move in!
І всередину. Це що, такий жарт? Жодного космічного мосту. Геть нічого немає. Не розумію. Не завадило б струсонути твою пам'ять кількома вольтами. Спис, ти?
So we were expected here after all.
Отже, нас тут чекали.
І ви тут зостанетесь назавжди.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Кібер, помолися востаннє.
Джмелю, відійди. Моя черга битись. Ану!
Лазеродзьоб на виліт.
Лазеродзьоб, це тобі допоможе.
Розорун.
О, ні, тільки не зараз.
Цього разу я виб'ю більше, ніж твоє плече.
Залізняк, стережись! Оптімус, дякую, що допоміг. Пусте.
Тепер кінець вам обом.
Not so fast, Megatron.
Мегатрон, не поспішай. Нога! Моя нога!
Так, це полегшить процес твого зменшення. Найкращий. Де ти? Де ти?
За тобою, Мегатрон. Здавайся, цей раунд ти програв.
Ніколи!
Оптімус, обережно! Він...
Мегатрон, потрібна твоя відповідь. Шокун, тільки не зараз. Мегатрон, має відкритися космічний міст. Повторюю. Має відкритися космічний міст. Прекрасно, ми зараз будемо. Зорекрик, перенеси нас звідси. Зорекрику відступити? Ніколи. Роби, що кажу. Обманоїди, за мною. На дно річки. Кібери полетять за нами і дізнаються, де наш космічний міст. Жоден кібер не вилетить із печери живий. Це кінець найкращому і кіберам.
Hey, Bumblebee, looks like you could use a little repair.
Джмелю, тебе треба відремонтувати.
This might get a bit hot.
Може бути трохи спекотно.
Prime, a bank of Bumblebee's memory chips has been altered.
Найкраще у пам'яті Джмеля змінено мікросхеми.
Bumblebee, the space bridge.
Джміль, космічний міст.
Where did you see it?
Де ти його бачив?
The cave. I mean, I remember now.
Печера, я кажу. Згадав!
The riverbed in the desert.
На дні річки, пустелі. Кібери, сконцентрувати вогняну силу.
Поїхали!
Повторюю, космічний міст працюватиме не більше 4 хвилин. 4 хвилини на поверхні.
Розорун, відійди.
Well, I guess I served my time and I'm free to go, huh?
Я так розумію, що я своє вже відсидів і можу йти?
Можеш іти на кібертрон.
Ти полетиш на світловому промені, зосередься на ньому, бо інакше полетиш у холодну темну порожнечу.
Optimus Prime and the Autobots will rescue me.
Оптімус найкращий з кіберами мене врятують.
З кіберами? Вони поховані під уламками. Шокун, ми готові відправляти енергонні куби? Мегатрон, я готовий отримувати.
Кібери, трансформуватись.
Кібери? Сховатися, поки вони не напали.
Залізняк, енергонні куби. Не турбуйся, я їх висаджу на кібертроні. Стій! Там спис!
I got him into this mess.
Я його сюди втяг, я його і визволю. Джмелю, я допоможу.
Hurry, Spike!
Спис, швидше!
Gotcha!
Стрибай!
Now hold!
Є! Тримайся! Приготуватись стріляти.
Я мушу переправити ці куби перш ніж міст закриється. Повертайтеся на базу! Мегатрон помер! Я тепер голова! За мною!
Thanks, Bumblebee.
Джміль, дякую тобі.
This is the happiest day of my life.
Це найщасливіший день у моєму житті.
Megatron fell into his own bridge.
Мегатрон упав у власний космічний міст.
He's lost forever.
Тепер ми позбулись його назавжди. Мені б хотілося в це вірити.
Мегатрон, що таке? Кібери вкрали мою перемогу, але Мегатронового кінця вони ще не бачили. Я помщуся.
The Transformers will return after these messages.